Нарешті вдома. Молоді, життєрадісні, сповнені наснаги та жаги до життя захисники Маріуполя Костянтин Друзь та Віталій Семчук через вісім місяців нарешті повернулись додому. Їх життя обірвали ще у березні, коли вони у складі полку «Азов» захищали Маріуполь від російської навали. Хлопці були кращими друзями. Віталій прийняв рішення стати військовослужбовцем після навчання у коледжі. Хлопець від початку знав, що служитиме в «Азові», бо вважав їх найкращими. З дві тисячі сімнадцятого року служив на Донеччині. Спершу був танкістом, згодом пішов у розвідку.
Він був максимально стресостійкий, з його якби вивести себе було дуже важко. З Віталієм е, ми спілкувалися е, двадцять, двадцять четвертого березня, якщо не помиляюсь. Е, я завжди їм писав е, ранковий обхід і вечірній обхід. Типу, мені було важливо просто, щоб вони хоча б якийсь плюсик поставили. І я розумів, що все нормально. Ось, і виходить, що я так пишу ранковий обхід, вечірній, і вони виходять. І виходить, що Костя не вийшов дванадцятого березня вранці, а Віталій двадцять восьмого десь також вранці, якщо не помиляюсь.
Загинув Віталій Семчук чотирнадцятого квітня. Він разом із побратимами летів на гелікоптері в Маріуполь. Знав, це політ в один кінець.
Віталій Семчук героїчно загинув, допомагаючи звільнити і евакуювати наших поранених азовців.
Увесь вільний час Костянтин Друзь проводив із друзями на тренуваннях, бігав, займався на тренажерах та боротьбою. Після закінчення школи вирішив, йде до друга в Азов.
Константин, він вже пішов по іншій якби, лінії. Він пішов сержантом. Він приймав рекрутів і їх навчав. Ось, і також всякі були там епізоди. Навіть мама казала, що Костя, ти, каже, не ганяй їх так, згадай, як ти був. Якби це, каже, ні, не можна так, треба показувати, що ось це Азов, щоб знали, як воно там.
Завдяки своїй наполегливості та силі духу Костя став прикладом для побратимів.
Постоянно нас ждали испытания, ежедневно трудности, и он боролся и продолжал э, рис- работу, чтобы попасть в полк Азов. Вместе, ну, он всегда был очень скромный парень, который отзывался на любую инициативу, которая касалась службы.
Востаннє на зв'язок Ейс вийшов у день своєї смерті.
З Костянтином я спілкувався ще дванадцятого березня, в день його загибелі. Це було друга година ночі. Я вже якби дрімав, але я розумів, що зараз такий час, що кожна хвилина на рахунку, і якби я хотів йому, ну, поспілкуватися. Ну, він розказував, як там все, що відбувалося. І вже, виходить, вранці він не вийшов на зв'язок, а вісімнадцятого Березня йому повід... нам повідомили, що він загинув.
двадцятидворічний сержант Костянтин Друзь разом із побратимом намагалися врятувати радіостанцію в Маріуполі, однак їх накрило мінометним вогнем. Коли обстріл припинився, жоден з хлопців на зв'язок не вийшов. За свої подвиги Ейс та Рут посмертно нагороджені орденом за мужність третього ступеня. Молоді, сильні та відважні. Вони до останнього подиху захищали нашу державу. Тепер їх душі знайшли спокій, а батьки та рідні мають місце, куди прийти та поговорити із своїми синами, які приєднались до небесного війська, щоб ангелами світла оберігати рідну землю. Ворог обов'язково поплатиться за кожну пролиту краплю крові наших захисників. Ірина Жуковська, Олег Шаламай та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.